Добрий день всім! У дві тисячі шостому році в Україні було запроваджене особливе свято – День вишиванки. Ініціатором цього свята стала Леся Воронюк. На той час вона була студенткою історичного факультету Чернівецького національного університету. Дівчина запропонувала своїм одногрупникам вибрати день та прийти на лекцію у вишитій сорочці. Цю ідею підтримали не тільки студенти, але й викладачі. З роками свято розрослося до всеукраїнського рівня. Згодом її почали підтримувати і українська діаспора, яка знаходилася за кордоном, та любителі України. Датою урочистості було вибрано третій четвер травня, тобто будній день. Це мало підкреслити те, що вишиванку можна носити як і в будній день, і вона може належати до повсякденного гардеробу, а не тільки для святкових днів. Декілька фактів про вишиванку. Здається, що ми про вишиванку знаємо дуже багато. Що червоний колір – то любов, а чорно – то журба. Але є такі факти, які мало хто знає. Отож, техніка хрестиком стала популярна в Україні лише у дев'ятнадцятому столітті. До тисяча вісімсот шістдесятих років техніка була популярна така, як низинка, козлик і багато інших. Також була і гладдю. Українські вишивальниці мають своє свято. Саме сімнадцятого грудня, яке святкується Варвари. Саме з цього дня дівчата збиралися на вечорниці та разом вишивали. Отож, якщо в сім'ї ви маєте когось або хто вміє гарно вишивати, будь ласка, привітайте його сімнадцятого грудня. Вишита вишиванка не була повсякденним одягом українців, тому що її потрібно було довго вишивати і її надзвичайно берегли. По буднях жінки, також чоловіки ходили у, виш... у сорочках, які не були вишиті, але мали такий самий крой, як і вишиванка. Вишиту вишиванку одягали лише на великі свята. Дівчата навчалися вишивати з п'яти років. Цікавий факт, що дівчинка в п'ять років вміла вже тримати голку з ниткою та оздоблювати одяг найпростішим швом. Вишиванки також розподілялися за кольорами. Більшість частину чорних вишиванок носили чоловіки. Блакитну або ж сину жінки носили ті, які не хотіли або не могли мати дітей. Або ж дівчатка до дванадцяти років. Які ще факти цікаві про вишиванку ви знаєте, напишіть у коментарях.